Ну і так, друзі, 4 липня, 10:16. Заїхали на трасу Долина Хуст. До Хуста нам 130 кілометрів. Заїжджаємо в Карпати, в Східні Карпати, наші рідні Карпати. Карпати, полонини, страви в тандирі, домашня кухня, фазенда колиба. І їдемо в гори, по суті. Долина Хуст. Це в мене одне розвантаження в Хусті і три розвантаження в Ужгороді. Якось так. Якось буде. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це для мене дуже важливо. Я буду кидати посилання в коротких відео на довгі відео на YouTube каналі. Тобто короткі відео будуть в TikTok і посилання на мій канал в шапці профілю. І просто я буду кидати посилання на якесь чергове довге відео на YouTube. До зв'язку.